Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про останнього воїна УНР, який дожив до розвалу Радянського Союзу. Ну що ж, почнемо. Матвій Андрійович Данилюк народився 1892 року у селі Ватинець у Волинській області. Брав участь у Першій світовій війні з 1914 року у складі Російської імператорської армії, але потрапив у полон до німців у тому ж році, де пробув 3 роки. Після звільнення з полону бачив Леніна. Вже вдома вступив до армії УНР. Потрапив до частини, якою командував Симон Петлюра, у складі Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького, в котрій навчався юнкером. Під час радянсько-української війни Матвій Андрійович підвозив патрони студентам. Також воював у відомій битві під Крутами. Залишився живим тому, що у самий розпал поїхав за патронами. Матвій Андрійович бачився із Симоном Петлюрою. Якось у Новограді Волинському, зараз це місто Звягель, оберігав міст. Тоді до нього підійшов Симон Петлюра. Матвій та Симон говорили на різні теми. Війна була дуже тяжкою. І, на жаль, тоді Україна програла війну. Україна втратила незалежність. Матвій Данилюк залишився жити у рідному селі. Але такі події не змінили позицію воїна. Він все одно був патріотом України. І з усіма вітався в селі лише так: «Слава Україні!». Але за радянської влади ніде і ніколи не розповідав за те, що він солдат армії УНР. За розповідями родичів, Матвій Андрійович був хорошим рибаком та мисливцем. Хлопців у селі вчив рибальству. В селі був хорошою людиною, яку всі поважали. Так сталося, що в часи Другої світової війни Матвій Андрійович був змушений поїхати працювати в Німеччину, а його сина Володимира призвали до лав радянської армії. Син дійшов до Берліна, де і зустрівся зі своїм батьком. Матвій Данилюк був віруючою людиною, а найбільше дотримувався заповіді
Шануй батька твого і матір твою.
Дружина Данилюка не була такою проукраїнською, як її чоловік. Але під час війни врятувала 4 євреїв, які ховалися в неї в сараї. Матвій врятував одного хлопця в Німеччині від голодної смерті, а саме ділився з ним риб'ячими головами. Після закінчення війни Матвій Андрійович повернувся додому і увесь час жив близько з онуками та іншими близькими родичами.
Родина любила часто збиратися та слухати історії від дідуся. І ось настав 1991 рік. Радянський Союз розпався. Україна знову незалежна. Це було великою подією для всіх українців. Саме тоді Матвій Данилюк розповів рідним та односельчанам, що він воював проти більшовиків. Ще виявилося, що в подушці герой Крут ховав прапор України, який він дістав після відновлення незалежності України. Матвій Данилюк помер на 103-му році життя 1994 року в рідному селі Ватинець Волинської області. Зараз хати чоловіка в селі не залишилося. Рідним, які живуть в тому селі, теж немає. Але у Ватинецькій школі щороку згадують свого земляка як героя. Також ще є цікавий факт про правнука Матвія Андрійовича Данилюка. А саме Володимир Іщук, правнук героя Крут, теж виявився героєм. Після початку російсько-української війни Володимир Іщук добровольцем пішов воювати, захищати свою батьківщину від загарбників. На жаль, Володимир загинув в боях за Іловайськ під час артобстрілу. Воїну було всього 30 років. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Слава Україні!